Коли ми вивчаємо досвід людей, які пройшли крізь випробування і при цьому змогли вистояти, змогли зберегти свою особистісну цілісність, ми завжди стикаємося з одним парадоксом. Це є парадокс цінностей. Його висловив психолог Густав Юнг у такий спосіб, що він сказав, що людина може винести будь-яке страждання, якому вона може надати сенс. Про те саме сказав Ніцше, що людина може винести будь-що, якщо вона знає заради чого. І останні слова Ніцше є, власне, тими словами, які так часто згадує у своїй книжці «Людина в пошуках сенсу» Віктор Франкл, австрійський психіатр, який був в'язнем концтабору. Власне, він, рефлексуючи над своїм досвідом і над досвідом багатьох тисяч полонених, він каже: ті, хто не зламалися, ті, хто внутрішньо мали оцю стійкість, вирізнялися тим, що вони усвідомлювали, що навіть в такій важкій миті, в такому повному болю і страждання місці, перед очима смерті, вони мали відчуття сенсу, вони мали відчуття призначення. І він описує свої відкриття, як він сам до цього прийшов. І він описує теж різні виміри сенсу, які він відкрив для себе посеред цих випробувань. І один з них звучить дуже просто – залишатися людиною, пройти крізь випробування з гідністю. Навіть якщо йдеться про те, що доведеться померти, то померти з гідністю. Чи не про те саме говорять наші дисиденти, і, зокрема, Василь Стус, який писав, що жив, любив і не набрався скверни. Чи не про це теж пише Тарас Шевченко, коли, озираючись назад, він каже: ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Оце жити у правді, не зрадити правди, не зрадити себе є одним з ключових сенсів. І Віктор Франкл пише про те, що ми не можемо оминути в житті страждання, але в нас є вибір, як ми проходимо крізь них. І те саме ми маємо так сильно в християнстві, у метафорі, що в житті кожного, кожної людини є її хрест. Але у нас є вибір, в який спосіб ми його несемо. Віктор Франкл пише теж про другий вимір сенсу, який він відкрив для себе. І він говорить про те, що в кожній життєвій ситуації у нас Усе одно залишається певне завдання, є певне призначення, яке ми маємо сповнити. І він пише про свій вибір не емігрувати з Австрії, а ризикуючи і будучи свідомим, що він ризикує своєю безпекою, залишитися зі своїми батьками, щоб бути їм опорою і підтримкою. Він описує свій досвід у таборі, він частково виконував функції догляду за хворими, за недужими. І в один момент, коли він розглядав можливість втечі, він каже, в один момент він відчув, що він має залишитися, щоб бути підтримкою і бути тим, на кого вони можуть опертися в ці важкі хвилини. І він каже, в той момент, як він прийняв це рішення, його покинули внутрішні такі докори і сумніви, і він каже, я здобув відчуття глибокого внутрішнього спокою. І тоді Віктор Франкл говорить те, що він бачив значення цього досвіду, що цей досвід, він з нього виносить певні уроки. І йому важливо було вистояти, щоби колись, як він мріяв, будучи в концтаборі, він міг поділитися з іншими цими важливими для всього людства уроками. Чи не про те саме пише рідним Омелян Ковч, який був у концентраційному таборі, і рідні клопотали про те, щоб його визволили. Але він пише їм: будь ласка, не турбуйтеся про це. Це є місце, де я маю бути. Він вживає слово, яке має дуже сильний перегук з тим, про що писав Франкл, внутрішній спокій. Він каже, я тут чуюся по-справжньому щасливий, тому що я відчуваю, що я маю бути тут підтримкою усім, з ким розділяю цей досвід. Чи не про те саме пише в своєму щоденнику військова парамедик Юлія Паєвська, яка свідома, що, ідучи на поле бою і рятуючи поранених, вона ризикує своїм життям. Але вона пише: не так страшно померти, як страшно зрадити себе і жити з думкою, що через твій страх чиєсь життя могло бути врятоване, але не було. І вона теж пише про відкриття цього свого призначення і своєї ролі, чому вона є в цьому місці. І вона пише: страху більше немає. Я посміхаюся тобі, брате, що сили посміхаюся, тому що ця посмішка може виявитися останньою з усіх, що ти бачив у житті. І ти вдивляєшся в мої риси і вгадуєш подібність до тих, хто дорогий тобі, і кого ти прикривав усі ці місяці в окопі.
Будучи на полі бою, ризикуючи життям, яке глибоке відчуття сенсу і призначення, що це твоє місце в строю, ти маєш бути саме тут. Віктор Франкл теж описує третій вимір того, як він відкрив для себе відчуття сенсу і призначення. І він описує, що в тих умовах, де зовнішня свобода людини є настільки обмеженою, він каже, відкривається внутрішній простір для важливих відкриттів. І він описує, як посеред оцієї темряви концтабору він уявляв свою дружину, долю якої він не знав, але яка на той момент уже загинула. І як він в уяві спілкувався з нею. І він описує так зворушливо мить, де він каже, я відчував її присутність так сильно-сильно, що вона була тут. І тоді він каже, що я відкрив для себе те, про що століттями писали поети. Я відкрив для себе силу любові. І тоді він пише, любов є найвищим сенсом, любов є найвища і остаточна мета життя людини. І він пише про те, що ця любов, ця внутрішня сила любові, яку ніщо не може зламати, яку ніщо не може перемогти, давала йому в цій миті, він пише, відчуття повноти життя. І чи не про те саме пише суфійський середньовічний поет Румі, який каже, де б ти не був, що б ти не робив, перебувай у любові. Чи не те, не про те саме пише в своїй книжці «Вибір» Едіт Егер, яка також була в концтаборі, пишучи, що що би не робили з твоїм тілом, вони не можуть забрати те, що є в тебе всередині, твою людяність, твою здатність вибирати любов і вибирати світло. І підсумовуючи Франкла, хочу сказати ще одні його відомі слова. Це слова про свободу. І він, власне, пише про цю внутрішню свободу, про те, що в людини ніколи не можна відібрати цієї внутрішньої свободи, свободу вибору, як ти реагуєш, як ти відповідаєш на ті обставини, в яких ти опинився. І він пише про те, що страждання перестає бути стражданням. Тобто він має на увазі, що воно перестає визначати досвід людини, бути центральним в ньому, коли ми віднаходимо сенс. Власне, сенс стає центральним досвідом людини і дає цю силу, яку він описав як відчуття глибокого внутрішнього миру, як відчуття повноти життя, відчуття сенсу.
І про цю силу, про світло цієї сили теж так гарно сказав наш Григорій Сковорода, коли він сказав, що пізна... коли ми пізнаємо істину, вона як сонце наповнить нашу кров.